Ой, чудовий мультфільм, і я рада, що у нас такі чудові традиції, незмінні. І тепер я буду знати, що існують давні-давні традиції про появу кролика на пасхальні святкові дні.
Так ось, Піку, першу версію я тобі розповіла, а є ще друга.
О, тобто друга версія, чому саме кролик став традиційною тваринкою на пасхальні свята?
Так. І це пов'язано з тим, що він є місячною твариною.
Як це місячно? Він з місяця прийшов? Прилетів?
<laughs> Майже, Піку. Який ти все ж таки смішнючий в мене. Так ось, Піку, Великдень святкується якраз на перший тиждень повного місяця. Ось так він є і символом місяця, кролик.
Тобто кролик начебто зійшов з повного місяця, каже: привіт, друзі, свято розпочинається.
Так. Саме так. До речі, в Німеччині, Піку, є навіть цілий музей, присвячений цьому кролику.
Ай, і там теж є і їстівні кролики, і фарфорові.
Різні-різні, є і шоколадні, як я вже говорила, є навіть із текстилю, різні-різні, навіть із цукора, Піку.
Га, а величезні в- зрост людини є?
Є найвеликіші та наймаленькі, всі, всілякі є, Піку.
То виходить, коли до нас цей кролик такий добіжить повним ходом, то у нас теж буде музей. І ми можемо з тобою першими його створити, якщо попросимо друзів намалува- намалювати нам того пасхального кролика.
Так.
І ми зробимо свій перший власний музей в Україні.
До речі, Піку, і справді, давайте зробимо, друзі, музей. Тому ви малюйте або навіть робіть якісь фігурки, а ми будемо чекати та виставляти їх на різних виставках, так?
Точно! Тож починайте надсилати свої роботи прямо зараз. Чекаю з нетерпінням. Зі святами вас! Гарного настрою!
Бувайте, друзі, відпочивайте.